Від Черкащини захисникам доправили нові вантажі підтримки, передав матеріально-технічне підсилення військовим очільник області Ігор Табурець під час чергової поїздки на Схід.
Їдемо сьогодні чергову поїздочку 9 машинами для того, щоб допомогти саме нашим батальйонам територіальної оборони. Ну і, як завжди, не з невеличким хвостиком. Ще бригад 5 зацепимо.
Начальник обласної військової адміністрації разом із комбригом Черкаської тероборони Анатолієм Стуженком відвідали підрозділи, що виконують завдання на першій лінії оборони, а також окремі механізовані бригади, де теж служать черкащани.
Черкащина завжди допоможе, особливо 72-й, знаю, що там наші хлопці теж служать.
За словами посадовця, настрій у наших захисників і захисниць бойовий. Принагідно його ще трохи покращили, доправивши потрібне підсилення від нашої області. Це повнопривідні автівки, квадрокоптери, тепловізори та генератори. Не забули про великодні гостинці від наших громад. Під час цієї поїздки Ігор Табурець вручив захисникам відзнаки від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Щиро дякую за захист нашої батьківщини, щиро дякую за службу. Разом вперед і залишайтесь прикладом для всіх остальних і для всіх нас. Від мене особисто подякував.
Служу народу України.
Наш Кулібін виробляє от такі чудернацькі вироби, які знищують москалів, я б сказав, ну, десятками. Десятками.
Десятками це точно.
Шановні друзі, доброго здоров'я! Доброго здоров'я, земляки! Цей хрест від імені головнокомандувача, від імені, навіть від мого імені, як голови обласної військової адміністрації. Ще ну, скажіть, як ви прийняли рішення і як ви тут? Ви просто молодець. Просто молодець.
Це з 16-го року.
Я вам щиро дякую від імені головнокомандувача, від себе особисто. Переконаний, що саме з такими ми отримаємо перемогу.
Дякую.
Кореспонденти.
Підтримку ми завжди відчуваємо. Батальйон вдячний голові Черкаської обласної адміністрації за дієву і таку вагому підтримку. Мавіки – це річ дуже потрібна, тепловізори дуже потрібні, це очі. Це очі вдень і вночі, враховуючи теперішній темп війни, без цього практично неможливо.
Окрім того, одному з військових мобільних госпіталів передали два портативні УЗД-апарати та потрібні медзасоби.
Таке підсилення досить потрібне, тому що виконується багато завдач по різним пересувним групам, і дуже великий плюс цього обладнання, що воно є портативним і пересувним, тобто його в будь-який момент можна взяти з собою в будь-яку точку. Да навіть в одній будівлі його можна переносити з першого на четвертий поверх без проблем. Враховуючи, що портативних апарата УЗД Два, ми розділимо їх на дві точки.
Черкащина самовіддано та відповідально тримає фронт допомоги армії ще з 2014 року. З початку повномасштабної війни разом із нашими громадами, волонтерськими та партнерськими організаціями, підприємцями та всіма небайдужими прокладено сотні маршрутів підтримки.
Звичайно, ми звертаємо увагу більше на наших черкащан. Але оскільки черкащани повноцінно проходять службу у різних бригадах, у різних родах і видах Збройних сил, ми намагаємось кожному бути корисним.